Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Мазило, ноги криві мама пришила. Ну хто так б'є?
Хто вас набрав? Де вас взяли? Аматори!
Ну куди? Куди ти повів? Ти що, не бачиш, що там всі закриті?
Та пас, пас віддай! Не грайся ти м'ячем! Клоун.
Та за що вам гроші платять? Позорище, не грайся, бій!
Ну нервів не вистачає на вас дивитися. Ну робіть вже щось.
Та знайди в житті ворота.
Кривоноженьки ви всі. Бий, бий! Ти ще й косоокий.
Ну що там?
Не знаємо. Може, швидку викликати?
Ага, бо ми за них вже трішки хвилюємось.
Може, з ними поговорити? Може, ми чимось допоможемо?
Та чим? Хіба поговорити, а так.
А з вигляду хлопці як хлопці. Ми ж з ними завжди тут гуляли.
Догулялись. Може, ви їх чимось образили?
Та чим? Ми геть ні слова, ні півслова не сказали.
О, може, це їх і образило, що ви з ними не розмовляєте?
Та говорили ми з ними завжди. Так реготали з усіляких дурничок.
А тепер он, як пороблено.
Треба щось придумати. Не можна це так залишати.
Ну я не можу. Я в дитсадку грав краще, чим ви дорослі.
Та мене б засміяли, якби я в школі так грав.
Може, вам допомогти? Може, ви заморились? Робіть заміну.
Так, ми зараз вийдемо замість вас, покажемо, як треба грати.
Та вам ще й соромно буде, бо ми діти, а ви.
Проводь, проводь по краю, он же вільний гравець.
Та передай йому вже того м'яча, що ти його ховаєш?
Як ви з таким рахунком будете дітям в очі дивитися?
Хто вас тренує? Покажіть мені його. Поговоримо по-чоловічому.
Ви що, не снідали сьогодні? Ай, слабаки.
Може, із шкільним психологом порадитись? Вона у нас жіночка розумна.
Спочатку їх треба до неї дотягнути. Вони ж он, буйні.
Дійсно, може, хлопців щось трапилось, та треба поговорити, відволікти.
З одного боку, це добре, що вони знайшли свій викид енергії, але ж так.
Так отож, аби там на нас покричали, ми б зрозуміли.
Ми ж друзі все-таки, маємо допомагати. Тільки як?
Може, їх на морозиво чи на піцу запросити? Поїдять, заспокояться.
Чи в кіно, якось відволічуться від своїх проблем.
Та воно то так, тільки хто ризикне до них таких нервових підійти.
Може, на камінь ножиці папір?
Можем так спробувати, чи ще якось.
А може, утрьох підемо, усіх відразу не поб'ють.
Давай, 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 гарненько пішов, не збиваєм темп.
Та добивай, добивай! Що ти резину тягнеш?
Та ви черепахи чи лінивці, що ви робите?
Не спи, не спи! Пасуй, пасуй, що ти рота роззявив?
Мати моя рідна, що у світі робиться?
Та дай йому здачу, він же тебе мазав.
Пробивай, не чекай, де тебе відкопали? Давай, давай, бій вже того м'яча.
Ну проводь, проводь! Ну та віддайте той пас!
Хлопчики, з вами все добре? Голівонька не бобо?
Ми хвилюємось за вас. Чим вам допомогти?
Бо сил немає дивитись, як ви серце рвете.
О, дівчата, а ви чого?
Ви що, нікого не бачили, як люди на футболі болівають?
Ми то бачили, але ж футболу немає.
А ви, як мавпочки, висите на сітці і скачете.
Може, пояснити, що це?
Репетиція, невже не зрозуміло?
Так, зараз футболу немає, а коли буде, ми не готові.
Репетиція? Тобто це ви так називаєте?
Оце все, що ми спостерігали і хвилювалися за вас.
А виявляється, ви просто репетируєте, як будете вболівати?
Дівчата, ви ж репетируєте пісні чи гру на музичних інструментах.
Ви навіть коли тік-ток знімаєте, теж репетируєте, щоб класно було.
З вами все зрозуміло.
Наші
Хлопці супер клас! Боліваємо за вас!
Ну, хлопці, не здавайтесь, мужиками залишайтесь. Ми танцюємо і співаємо, перемоги вам бажаєм. А хто гол зараз заб'є, той найкращим хлопцем є.
Дівчата, з вами все добре? П'ян захворіли? Не перегрілись?
Яка група підтримки? Нічого ж немає?
Ну, поки немає. А раптом що? А ми не готові.
Це називається репетиція, хлопчики. Ви ж репетируєте пісні чи танці.
Чи коли збираєтесь тік-ток знімати, от і ми репетируємо.